Перекриття з профлиста – це швидко та зручно. Але чим утеплювати, робити розухил та вкривати? Зараз побачите. Ми збираємося зробити утеплення та розухил на цьому даху з монолітного пінобетону, який потім вкривається рубероїдом. По такому даху можна буде грати в гольф, але в замовника є плани на декоративні ліхтарі та дерево, яке буде рости крізь середину даху. Від укладення профлиста до останнього шматка рубероїду має пройти менше місяця, тож почнемо. Площа даху 1600 квадратних метрів. Немає відбортовки з трьох сторін, а четвертою стороною маємо примкнути до свіженької напівсухої стяжки, яка вже вкладена. Але є нюанс, який покажу за хвильку. Водоприймальні воронки вже розташовані згідно з планом, їх 9 штук, і навіть опалубка по периметру майже готова, а значить, ми можемо приступати до встановлення маяків. Але спочатку про нюанс. Пробачте, зараз буде трошки нудно, але це дуже важливо. Зріз напівсухої стяжки, а саме верхня її сторона, має бути тією висотою, від якої вода буде зводитись в різні сторони. Але оскільки робити таку стяжку – це творчість у чистому вигляді, хлопці вирішили викривити цю сторону. Ми би не мали нічого проти, бо вода все одно буде відводитись. Воронка розташована в метрі і угол дуже серйозний. Але поряд знаходиться декоративний ліхтар, який з вірогідністю 99% має бути в рівень з дахом. Перепад між ліхтарем та стяжкою приблизно 20 см, і ми його не зможемо компенсувати пінобетоном. Через 2 години чухання потилиці відчуття абсурдності ситуації трошки відпустило, і ми вирішили зробити наступним чином. Висоту, яка мала йти по лінії стяжки, переносимо далі на пару метрів. Так ми зможемо її підняти до рівня опалубки, і воно буде хоч якось адекватно виглядати. Якщо таке рішення вам не зрозуміле, маякніть в коментах, розпишу детальніше. Фуф, ну а тепер до справи. Як ви могли здогадатися, на профлист багато ваги не покладеш. Отже, розухил та утеплення будемо робити пінобетоном D200. Хто не в курсі, кубічний метр важить 200 кг. На D200 налємо 6 см марки D600. І на все це діло наплавиться рубероїд. А щоб ця каша не полилась з висоти 30 метрів комусь на голову, для нас вже приготували опалубку з фанери, яка, мабуть, і коня витримає, якщо ми захочемо його на дах лебідкою підняти. За багато років практики та переосмислення ми дійшли до найбільш ефективного способу ставити маяки. Тягнемо трос через весь дах, заламуючи його під необхідний ухил, та через кожний метр намертво фіксуємо його додатковими ніжками з удешного профілю. Зауважу, що такі маяки добре працюють для рідких сумішей, як от пінобетон, і похибка складає 1-2 мм. Розгладжується пінобетон правилом, яке просто кріпиться на тримач від лопати або грабель.